Дня. Сьогодні у нас 26 липня. Ми вже беремо, качаємо мед. На даний момент 4 точки ми вже забрали з поля. Їм назад дали два корпуси порожні, щоб вони далі працювали. А сьогодні ми приїхали забирати мед з перших відводків, які ми цього року зробили, тому що в них зараз досить багато є меду. І такий є спосіб, я хочу показати, я вже показував, але щоб як можна забрати так, одним способом мед з точків. Так, бачу, у нас оці відводки. Це перші відводки, які я робив. Вони. Тут є дві сім'ї знизу. По 5 рамок з одної сторони. Корпус розділений по половині. І от з другої сторони. Оце всі тут у нас такі. Ось. Бачимо, у нас тут вже є 4 корпуси. Раз, два, три, чотири корпуси. І вони досить повні. Їм або давати ще один корпус, або просто забирати мед. Ось. То ми просто забираємо мед, щоб коли вони почнуть бджоли красти, вже не буде взятку ніякого. Ну, як бачимо, так все виглядає. Повні корпуси. І ось дуже багато людей тут навіть також роблять відводки, і такі, і в шестирамочниках. І чомусь вони кажуть, що в них бджоли не приносять мед. Ну, як бачимо, от 4 корпуси меду з двох п'ятирамочників. І ще плюс ми їм даємо два назад, і ті два буде повні, бо ще є досить багато квітки в полі. Так що вони їх або роблять пізно, або що вони з ними роблять, я не знаю. Ну ось і такий метод. Що ми робимо? Ми приходимо і забираємо корпуси і ставимо їх просто збоку. Але таким способом можна тільки забирати мед, коли є ганіманівська решітка. Бачите, тут у нас Нікот стоїть. І ми їх ставимо. Try from the other side, never. From the other side. No, no, from the other side. І ми їх просто ставимо на бік, як бачимо.
І даємо їм два порожніх корпуси назад. І буквально через кілька годин, як ми повернемося, бджоли будуть вже готові, щоб забрати. Вони просто покидають свої ці корпуси з медом і летять назад у вулик. Деколи буває, якщо матка пролізла вгору, то вони, звичайно, не покидають, то їх треба буде видути звідти. Я би сказав, 95% бджоли покидає корпуси. Буває навіть більше 98, напевно, процентів. В деяких корпусах просто чогось бджола починає блудитися і вони залізають в той корпус. І просто нам треба видути їх звідти і все. Матку ми і так не втратимо, тому що матка знизу в першому корпусі. Зараз приїдемо забирати. Ми так два точки сьогодні робимо, може три. І включуся, покажу, що далі є. І так, я вам показував другий точок. Але це зараз ми приїхали вже забирати мед, корпуси з першого точку. Як бачимо, бджіл майже немає. Там є одна-дві бджілки в них порожні. А ви бачили, що було зразу. Працюючий метод, просто є два мінуси в цьому методі. Треба два рази їхати на точок, ну і два рази треба корпус піднімати. Це тільки один мінус, який є в цьому методі. А так то працюючий метод і супер. Ну все, ми загружаємося. Дякую, до побачення.
No, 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 no. Для відео, як завжди, щось йде не так. Коли як палет стоїть не дуже рівно, то деколи треба чуть-чуть допомогти. Це щоб вилку забрати з 90 градусів, так легше. І все, буквально нам взяло максимум 20 хвилин, щоб загрузити. 120 корпусів. Зараз їдемо ще приблизно 120 треба забрати. Дивіться, скільки бджоли. Це ті відводки. Одні також з перших, ні, це є перші або другі. Півтора рамки розплоду і 4 рамки бджоли і маточник. Гідроборт просто супер. У мене є знайомий, що так само таке використовує, але він має таку велику рампу, він просто заїжджає. Але є гідроборт і рампи не треба. Ще рампа місце займає. Або одна коштує, якщо прицеп, невисокий прицеп, маленьку рампу, і це просто супер. І не треба погрузчика. Погрузчик коштує скільки? 50 тисяч, 60 тисяч доларів. Це мені обійшлося менше ніж тисячу. Кілька років тому. Ось. Ну, на тому дякую. До побачення.